І всім привіт, це Брандербург, ми продовжуємо грати. А, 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 у нас неймовірний прибуток. Все неймовірно. Так, окей. Агресія, моя агресія. п'ятдесят вісім. А, набридли зі своєю агресією. Давайте у Австрії. Блін. Окей. Скіпаємо час. Я хочу збити ще сильніше агресію, щоб нормально розширитись. Тут ринки десь можна побудувати. Бо, давайте... У-у-у, мені стала доступна залізниця. Ось зараз на залізницю багато витратимо, тому що вона двісті коштує. Закон. Податок на землю та нерухомість. Приймаємо. Є, є, єп, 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 єп. Так, якихось нових унікальних будівель нема? Нема. Давайте не тільки економіку там. Храми. Давайте амфітеатр усім відбудую. Не, не знаю сам, до кінця не знаю на що, але нехай. У нас же зараз інфраструктура, максимальний рівень інфраструктури збільшився завдяки тому, що я залізницю відбудував. Давайте інфраструктурою займемося. А на інфраструктуру якраз таки і спадок потрібен. І гроші потрібні, і спадок. Але спадку більше. Да, збереження, Age of History три, дякую. Все, бачите, спадок. Вперлись в спадок. Так усе, окрім досліджень, в мене є. Давайте храми відбудую усім. Чому б ні? Хоча б одну причину, чому б не відбудувати усім храми. Бо в мене і так забагато грошей. У мене ще один новий закон. Не. Все? Так, інфраструктура по максимуму забудована, прекрасно. У нас зараз грошей <laughs> максимум буде. Споруди адміністративні. Може, економічна якась нова з'явилась? Ні. Військові? Ой, на, на арсенал? Бо він економіку ще дає. Я одразу збройську майстерню зможу всім побудувати. Серйозно, я прям одразу зміг і те, і те запланувати. Економічний радник. О, ефективність і дохід від виробництва. М-м, те, що треба. Покращення військової академії, покращення генерала. Мені здається, в мене є якась цікава перевага. Нема, а економічні? І в економічних нічого цікавого поки що нема. Але там буде щось прям цікаве. Так, я у новій епосі, дякую. Може, в новій епосі з'явились. Не, не вистачає якогось сортування по типу, наприклад, може, коротше, щоб можна було просто відсортувати по можливим будівлям, наприклад. Так, ну все, я відбудувався прям дуже сильно. двадцять вісім і дев'ять. Чи можна якось зменшити агресію? О, економіка. Гроші на економіку. Хі-хі. При цьому я в десять поставив дев'ять разів. По дев'ять за раз вкачуємо. Але тут також саме спадщини не вистачає. Куди більше мені <laughs> грошей? Куди більше грошей, скажіть мені. А може, давайте ще армію викличемо. п'ятнадцять тисяч точно зможемо. Покращити старі полки. Всього дев'ятсот сорок. Окей, треба, треба розширятись. Австрія. Оголосити війну. В тебе два союзника. Де другий? А, другий далеко. Та оголосити війну. Фактично нам достатньо в Відень зайти. А там вже розберемось. Так, нехай посамовбиваються.
Цікаво, чисто стоячи в Відні я зможу набрати сімдесят сім, сімдесят, дев'яносто, все. Це те, чого я і хотів, чисто стоячи в Відні. Австрія. Ага, ще б трохи я міг пропустити, що в мене ще тут на півдні потрібні. Від Австрії провінції. Як хорошо, що я зайшов перевірити. Я молодець. Так, Австрія. Зробити вимоги. Чотири провінції тут. І ось так, все. Ось це все. шістдесят п'ять нормально. Могло бути гірше. Висунути вимоги. Ой, давайте ще військові праці. Нащо? Не, я сам не знаю нащо. Так, моя армія йде в Берлін, а я поїхав забудовувати. Будівлі суду, ратуші. Блін, в мене гроші зростають швидше, ніж я їх витрачаю. О, давайте ось так гроші витрачу. А, спадщини, дякую. Так. Ячеїв для будівництва типу не вистачило. Зараз спадщини не вистачило. Чая, о, це цікаво. Все. Два закони ще. Можна якийсь закон, який зменшить агресивну експансію? Ну, просто серйозно. Я так пар-, парочку провінцій захоплюю і все, і мене зупиняє агресивна експансія. Так, Кайзеррейх. Мені, судячи за все, від Богемії ще одна провінція потрібна. Ще три провінції. То давайте. Що там твій союзник Флоренція? Так, так, байдуже. Але окей, вас можна на двох поділити. Тобі генерала? Так, це, це Флоренція, так. Одну сто сорок вісім в Флоренцію, інших в Прагу. Все, і так, я думаю, ми зможемо просто набрати перевагу. Просто в боях. Так, сімдесят один. Давайте ще продовжити. вісімдесят, вісімдесят шість, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Давайте ще. Прекрасно. Три. Від Богемії мені треба три провінції. Раз, два, три. Є. До речі, знаєте, про що я забув? Ядра зробити. Військового радника нема. Та... М-м-м. Давайте швидкість. Так, далі. Ви вдвох. Давайте ось так з півночі. Мені ти потрібен. Взагалі байдуже, хто твій союзник? Литва. Пуф. Оголосити. Заходимо сюди. А друга армія кудись сюди. А, це ще сюди і сюди. У тебе скільки? Шість провінцій. Так, я всі твої провінції захопив. шістдесят вісім. Ну і куди ще? Які шістдесят вісім агресивної експансії? Звідки шістдесят вісім агресивної експансії? Так, Кьольн. Тевтонський ордер. Орден. Без питань. сто сорок вісім кудись сюди. Ми тут так само просто станемо в дві провінції, і нам цього достатньо буде, щоб за-, перемогти. Оголосити, оголосити. Так, ти сюди. Ви сюди. Вільнюс. Все. Ми просто так, стоячи в двох провінціях, наберемо достатньо переваги. тридцять один, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят. Ну, окей, давайте тут походимо. Кляті виродки. Ні-ні-ні. Хтось ще з Тевтонським орденом воює. Ні. Це моя війна. Так, окей. Я просто ненавиджу, коли хтось так робить. Кьольн, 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 Кьольн. Ага, по ось ці три провінції і все, що праворуч. Далі робіть, що хочете. вісімдесят вісім.
Ну куди вісімдесят вісім агресивної експансії? Ви хочете сказати, що я зараз навіть твої дві провінції не зможу захопити? Гесен, твій союзник. Тут поруч. Що в тебе? В Гесен заходимо, все вперед. Ой, переміг. Ой, все. дев'яносто сім. Це вже дев'яносто, все. О, нарешті з'явилася агресивна експансія в перевагах. Так, окей, давайте. Та що, поїхали? Забудуюсь. Навіть сильно не поспішаю. Там ось це суд, ратуша і купа всього іншого. Музей з'явився. Є. Зараз ще буде більше спадку. Age of History три. І збройовий завод з'явився. На, тримайте. Є, все, все забудував. Що тут можна ще? Армію покращити. Інфраструктура в нас прекрасна. На економіку нормально спадку не вистачає. Ще якийсь закон. А ось. На, земельна реформа. Так, в мене... Да, я можу ще збільшити армію. У мене немає радника якогось. Адміністративний. Та нехай ефективність оподаткування. Економічний. Ефективність виробництва, дохід від виробництва. У мене дві тисячі прибуток і тут. Тільки дослідження, не цікаво. Так, я б насправді кажучи, переходив вже на піхоту. Вона зараз буде більше бонусів давати. Блін, тридцять не зможу. А, та ні, байдуже. Я якраз тридцять викличу. Все. триста двадцять сім військ. Агресивна експансія. шістдесят три. Ммм, тільки до шістдесяти трьох зменшив. Окей, ти. Твій союзник. То твій союзник. Оголосити? Данія? Пуф. Байдуже. Зараз швидко розберемось. Та-та-та. Все. Забираю вас. Ой, давайте. Я ось так. Прям особисто. Завод, я побачив завод. А, я тут дещо не побудував. Будівля суду. І ратуша. Так, перша провінція є. Age of History три. Є. А тепер гроші полетять на таку річ, як... Я чомусь банк багато кому не побудував. У, хто на мене напав? А, Фрізія. Хтось, хто мені взагалі не потрібний. Ну, ось в цьому проблема, якщо б... Е, е. Полетіли в їх столицю тут. Так я розділив св-, свої війська. Друга, другі війська в Краків. Вперед, максимальна швидкість. Зараз рознесемо їх. Вони зараз почнуть відступати, щоб відбивати мене з Кракова. Ха? Тут так само. Все. Можна просто стояти на місці, зараз вони до самовбиваються об мене. І дуже сильно. Блін, мене дратує те, що ось коли вони на мене нападають, бачите, вони зеленим підписуються, а я червоним. І це лякає. Бо відчуття, як будто я програю. Що, давайте позвільняю свої провінції. Так, закони. До речі, підвищити армію. Підвищити щось. Все нормально, але тут ми все ще в Кракові. Там так, тут також все ще в Кракові. Ой, в Кракові, в їх столиці. Все, всіх розбив. Зараз укладемо мирну угоду. Ще трохи. Головне, що я перемагаю в боях. Хоча м- моментами страшно. Все. Зробити вимоги. Військові репарації. Я не роблю вимоги васалізації, тому що тоді вони... Там агресивна експансія збільшується, тому тільки військові репарації. Все, в Берлін, будь ласка.
Два закони розблоковано. О, право власності, право голосу жінкам. Чому, <laughs> чому б ні? Е, о, радник з питань інновацій зі спадщиною тримай. Покращення військової академії. І суду. І переваги. Не знаю, не бачу цікавих переваг прям. Будівництво. Майстерня на всіх. Як так вийшло, що не всім? Коротше, завод. На. <laughs> сорок тисяч витратив, і я всім зміг побудувати завод. Всім. Може, відкрились якісь унікальні нові будівлі? Нема, напевно, я вже все, що можливо, побудував. Так, у-у-у, зараз дві тисячі чотириста сорок і дві тисячі шістсот. Завдяки заводам. Мене... Хм, нормально, я внутрі ліміта знаходжусь. Що? Ти? Я зараз агресію дуже сильно на тобі підніму. Хто твій союзник? Ось якщо оголошу тобі війну, я ще тобі Тевтонський ордер знову? Орден. Не ордер, а орден. Так, ти там як взагалі себе почуваєш, Тевтонський орден? Я тебе раз за разом на тебе нападаю. Ну я не на тебе нападаю. Грубо кажучи, ти на мене нападаєш. Вперед. Зараз просто встанемо в двох столицях, і вони програють. Все. Давайте ось тут позахоплюємо ще провінції. Але я міг би просто стоячи на місці перемогти. Просто вбиваючи їх. Все. Так, ти. Пфальц. сімдесят дев'ять, ну ти знущаєшся. Окей, затвердити. Два закони. Ого, щось я по законам. Та технології. Я дуже швидко качаю технології. Прям дуже швидко. Age of History три. Збереження, єй. У, лікарні відкрились. На, тримайте одразу всім лікарні. Можу собі дозволити. У, о ні, тут не вистачає чайки для будівництва. Все, трохи збив собі. п'ятдесят шість агресивна експансія. Мені, ну трохи лишилось дозахоплювати. Відчепіться від мене зі своїми агресивними експансіями. Ти хто такий? Мілан? А ти, Мілан, не загубився? Голоситивно, хто твій союзник? Англія. У. Це дуже небезпечно. Що в мене по армії? Хм, ще п'ятнадцять можу? На, тримай. Блін, і кулеметники, рання піхота. Давайте ще п'ятнадцять. А, я б міг ще тридцять викликати. Я б міг навіть ще тридцятку викликати військ. Мені зараз, ну так. Важка кавалерія. У мене зараз одночасно важка кавалерія і піхота. Як це цікаво. Типу, в мене авіація і піхота одночасно зараз існують. Так що, поділити навпіл. Тримай генерала. Ось тут. Підеш в Лондон. Оголосити війну. На Тіроль байдуже. Так, сюди. В Лондон, щоб вони мені не заважали. Так, тут зараз вони будуть самовбиватись об мене. Дуже сильно самовбиватись. Ой, сорок п'ять. Доброго вечора. Ну, зараз ми швидко наб'ємось. Чисто на боях. Зможемо досить багато взяти. Вже шістдесят сім. Чисто боями. сімдесят. При цьому провінції ми дуже мало контролюємо. вісімдесят чотири. вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Ой, судячи за все, так, тут там, <laughs> англійці. Так, від Мілана мені тільки тут провінції потрібні. Так, домога, шістдесят вісім, так, прекрасно. Далі. Є ще ти. Ельзас. Тіроль твій союзник? Тіроль, а тобі по приколу воювати зі мною, так? Як знаєш, як знаєш. Ельзас зараз швидко впаде. Так. Да, дякую, Age of History три.
Що мені там треба? Чотири провінції від тебе. Насправді кажучи, якщо так подумати, Тіроль геній. Бо кожен раз, коли він нападає на мене, він нападає як союзник іншої країни, і по ітогу я не захоплюю його провінції. Це хитрий план. Так, тримай столиця, військова академія, ти. Хто наступний? Кайзеррейх. Мені просто дуже мало провінцій лишилось, дуже мало. Найбільше ось Ена. Ена. Франція твій союзник. Знаєш що? Байдуже. Париж. Іншого групування в Монс. Все. У, фух. Ось тут я прям з великими арміями бився, і я переміг. Все нормально. Да, у, вони, я боюсь, ось тут страшно було. Вони могли б мене виснажити при бажанні, але вони не впораються. Ну, давайте. Я чи так. А я бачу, а ви не... А, а у вас все нормально? Як ви посміли? Чому ви тут ходите? Я в вас шість столиці взяв, ви в курсі? Як ви посміли ходити по моїм провінціям? Які лайнюки? О, є нарешті. При цьому просто заради шести провінцій. Ось так. Військові репарації. Все. Типу, навіть небагато провінцій в них забрав. двадцять одна перевага. У мене двадцять одна перевага. Я... Ну тут немає. Давай швидкість відновлення. І ширина бою. Так. Від тебе одна провінція мені потрібна, здається. Ага. Оголосити. Ено, твій союзник. Ну, окей. Вперед. Це прикольно, що мирні угоди... Ну, типу, це дивно, скоріше, що мирні угоди в таких випадках просто ігноруються. Да-да-да, я зараз тебе захоплю. Все. І заради... Просто заради однієї провінції. Воно вам треба було. Далі, французи. Так само. А, з французами в мене мирна угода. Окей. Мені лишилось в три провінції. Від Богемії одна провінція. Та ну. Від Тіроля одна провінція. Тіроль. У нас з тобою мирна угода закінчилась? Ні. Тоді Богемія. А, тут, до речі, в Богемії свої проблеми. Окей, давайте почекаємо, поки Богемію розберуть. Подивимось, що буде. Є. Хм, мені потрібно тепер не від Богемії, а ось ця країнка. Оголосити війну. Тіроль союз... Ну ні. Е, знову Тіроль у вигляді союзника. Чому ні? Тому що, блін, у нас з ними знову мирна угода буде. Франція, перемир'я. Ще довго. Та тримайте інфраструктуру. Економіку. Не. Механізовані ферми відкрились. Хі-хі. Одразу все в механізованих фермах буде. Ну, блін, тут просто треба прийняти той факт, що я найсильніший. Чому не можна одразу всі унікальні ось ці будівлі побудувати? Чи можна? Age of History три. О, стоп. Франція. Оголосити. Ена союзник. Якщо Ена хоче воювати зі мною, нехай. Якщо він хоче війни, він отримає війни. Давайте. О, одразу бій. Пуф. Окей, я витримав. Так, я вас тут бачу, я не дам жодної своєї провінції захопити. Розмріялись. Ну, тепер в Париж. Та ви офігелі. Я сказав, я не дам вам жодної своєї провінції захопити. Навіть не мрійте. Я буду просто бігати вас вбивати, якщо ви цього хочете. Ой, хтось втратив ще одну столицю. О, все. Одна провінція. Заради однієї провінції це все. А тепер ти. Оголосити війну.
Ельзас, Мілан, байдуже. Так. Яка провінція мені потрібна? Ось ця одна. Ти йдеш в їх столицю, ти йдеш сюди. Все. Одна провінція. Мені потрібна одна провінція. Є. Ось ця. Є. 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 Я це зробив, там навіть генерала в одній з армії нема. Є. Я нарешті це зробив, Кайзеррейх. Фух. Сформувати. Є. Так, далі формуємо цивілізацій. На щастя, чи, на жаль, нема. Але так, фу, це проходження. Блін, ось це мінус Age of History три під кінець, те, що він такий дуже повільний стає. Через агресію. О, Запоріжжя, прикольно. І нема нічого, що, типу, пришвидшить. Типу, не можна тут щось, типу, ультиматуму відправити, враховуючи те, що в мене, напевно. Ну і так, населення Багі... населення Богемії можна знати? три і два мільйони населення Богемії. У мене в армії триста тридцять вісім тисяч. Це як, якщо Богемія, кожен десятий в Богемії буде солдатом. Не кажучи про вже про менші країни. До речі, скільки в мене в Берліні людей? чотириста тридцять дев'ять тисяч. Таки можна було б темп зросту ще краще зробити. тридцять шість монеток чисто з Берліна. Знову ж, можна зробити краще. Навіть ще більше. <laughs> Коротше. Ну і так, я об'єктивно прям перше місце. двадцять шість тисяч економіки. Це як? Це як третє, друге, четверте і п'яте місце разом взяті. Як інші чотири місця після мене разом взяті. По населенню. Ну, по населенню як два. Як Османська імперія і Англія разом взяті. Так в сенсі, а по економіці вони, типу, у них якось виходить так, що економіка на душу населення краще, ніж в мене. Ну, то таке. Що ж, якщо хтось з моїх глядачів також шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте до бажаного, це також мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!